Соціологи Закарпаття зробили дослідження всіх округів, всіх шести округів. А приблизно, крім двох, ми не помилилися, як буде нарізаний округ, тому що такі глупості, як поділили Мукачівський і Іршавський район, давненько їх не бачили, але це вже виник анекдот у іршавчан, що вони будуть мати своїх трьох депутатів. І це, я думаю, позитивно, що один район буде мати трьох народних депутатів. Так само, як і Мукачівський буде мати е, двох депутатів. Тобто це, я вважаю, ну, я вже утрірую, звичайно, двох депутатів. Але якщо брати за основу, що відбулося що вже в Закарпатській області, і свято наближається для соціологів, політологів і журналістів, треба і нам заробити, і чесно признаюся. Тому скажу вам так, що найбільше мене здивувало, це дійсно відсутність не те, що національного округу, а не якась незрозумі... незрозумілі ходи з боку Центрального виборчого комітету. Ви знаєте, що на цих виборах Це Ве Ка має надзвичайні повноваження, надзвичайні повноваження. Вона буде вирішувати такі питання, які раніше вирішувалися в судах. Це такого е, не було з часів Леоніда Даниловича, знову тут ті часи повернулися, і Це Ве Ка може зробити таке рішення, що за день до виборів знімати сильного лідера, сильного кандидата, неважливо, яка це буде партія. Це вже зараз не грає ролі, яка партія, але просто кажеться, які моменти. Перший момент в тому, що підписуючи різні договори з угорцями, точніше, з угорськими е, сенат, парламентарями, е, дуже теплі зустрічі між нашим президентом і президентом Угорщини і прем'єр-міністром. Логіка заключалася в тому, що всі слав'янські держави, майже всі слав'янські держави мають цікавий момент. У них є право, і в тому числі і Угорщина, мають право давати одне квотне місце для найбільшої національної меншини. Одне квотне місце. Наприклад, в Хорватії там голосують і русини, і українці, у них є квотне місце, хто найбільше набрав, і отримує це. Так само є у Словенії, так само є в Угорщині квотне місце. Так може потрапити людина, якщо в якихось округах борються, там треба двадцять-тридцять тисяч набрати, то національна меншина, яка набрала квотність, там проголосувала за нього за одного дві тисячі, за другого дві тисячі один, то прийшов у парламент дві тисячі один, бо у нього голосувало на більше нацменшин. Тому, очевидно, це відступ від євроінтеграції. Я більше нічого не бачу. І ті, хто з боку регіональної влади пропустили, це чіткий натяк угорцям що з ними влада не хоче дружити і їх не хоче бачити в парламенті. Це однозначно, закономірно і не обговорюється. Бо такого ще не було. Наприклад, домішавши до е, угорськомовного округу Іршавський район, це однозначно разом з Виноградівщиною розбавляє угорськомовні голоси. Однозначно. Тому угорці е, можуть, ви знаєте, є лозунг олімпійський, головне не перемога, головне участь. Тому я бажаю, нехай не сердиться на мене представник угорських сил, участь це теж почесно. Е, Тому що ну, так поділили, що по демографічним показникам вони будуть дуже сильно розмиті. Другий момент – це я, ми з вами розуміємо, я звертаюся тут і для, до журналістів, з якою тенденцією розбавляли Іршавський район. Ми згадуємо дев'яносто восьмий, дев'яносто дев'ятий роки, а, Україна, як Україна вперед, да? Не, не Україна вперед, а український вибір, да, зараз називається це, ця, ця тенденція, без, без прізвища буду називати. Поділили Іршавський район, значить хтось когось боїться, не довіряє і так далі. Тому Іршавський район – це нелогічність, наприклад, дивлячись на виборчий округ сімдесят один, місто Хуст, Хустський район, частина Іршавської, частина Тячівської. А переходимо подивитися на виборчий округ шістдесят дев'ять, від кого забрали Чинадіївський округ, да? Чинадіївську зону. Тобто тоді в мене виникає питання, хто реально управляє навіть у політичному, політичній зоні тут, на території Закарпатської області. Значить, це не підходить ні партії регіонів, ні партії ЄЦ, взагалі не підходить, ні угорцям. Тут називається одним словом, або це е, бардак, або це е, незрозуміла, е, незрозумілі позиції. Ми знаємо, що один із кандидатів е, по, зараз вам скажу точніше, один з кандидатів по сімдесятому округу, це з центром міста Свалява, він е, у єдиному центрі. Знову не буду, не буду без прізвищ. Михайло Іванович, в єдиному центрі. Да? Його найліпші позиції по виборам в обласну раду були по Чинадіївському округу, по Чинадіївській зоні. Це його найкращі позиції по виборам обласного депутата. Але в той же час е, округ, де сильні позиції має е, Сергій Миколайович, теж без прізвища говорю, да? Непонятно, для чого е, тоді приліпили до нього Мукачівську зону. Тобто, говорить знову, що партія регіонів і єдиний центр Не контролюють, я можу це сказати. Це лише якісь голослівні, а контролюють конкретні прізвища, конкретні люди, які щось комусь нашептали, можливо, в Т В К, що так рекомендовано, тому що все одно Ц В К не бачить всю Україну. Тобто рекомендаційні дії звідкись. Єдине, що можна сказати, що йде фактор до того, що або граються на те, що будуть по двадцять, по двадцять п'ять процентів кандидати йти по округам. Друге, і на них буде робитися ставка. І я би хотів звернути ще увагу до іншої глупості, що держава витратить на ці вибори і в Закарпатті більше, ніж запланувала. Це наші з вами гроші. Це транспортні витрати по перевезенню з кожної дільниці в центральні округи, так, наприклад, Міжгірський район Свалява. Це, це навіть не продовжує цю тему. Так? А, Воловецький район, Перечинський, Сваляву мусить вести, тому що прямої дороги, вибачаюсь, Березнянський, із Березнянського району немає у Сваляву прямої дороги, тільки через Перечин, через Воловеччину немає. Да? Тобто е, будуть моменти із запізненням звітності, що буде серед журналістів викликати ажіотаж у вигляді підробок, е, якихось неадекватних моментів з боку е, дільничних виборчих комісій. Тобто вже, вже заготовка є. Недоставка, проблеми. Тобто фактично округи зроблені з метою проблем.
Ну, ми не бачимо великої проблеми в цьому питанні, що як розділені округи, адже логістично більш-менш вони правильно розташовані. То, що деякі політичні сили заявляють, що вони не є правильно розташовані і розділені, то, в принципі, якщо не так, то інакше ті або інші політичні сили не буде подобатися ті або інші округи. І тут угодити всім не є можливості. Як визначило Ц В К, такі округи є. Наша політична сила однозначно буде виставляти всіх шістьох кандидатів, і ми на всіх шістьох хочемо перемагати, і тому вони умовно для нас рахуються, що вони є визначені по, по території. Ми живемо в одній єдиній незалежній державі Україна, яка є багатонаціональним. Якщо брати Закарпатську область, то взагалі у нас є чотири ще національності потужні, які можуть також претендувати на свої округи. В Україні є росіяни, є татари, є молдавани, які також можуть претендувати на свої округи. Ви розумієте, що буде, як буде виглядати карта України, як будуть виглядати тоді округи. Ми живемо в одній державі, і тому всі округи є українські. Ну, попередньо є домовленість, що представник угорських, угорської громади буде включений у списки партії регіонів, проходять процеси переговорів, тому що та, така велика е, М, Така велика національність, як угорці, представлені в Закарпатській області, можуть мати свого представника, але це питання стоїть, що вони можуть бути в прохідних списках політичної партії регіони. Я не бачу проблеми, е, проблеми в тому, що якщо буде представник угорців у Верховній Раді, яким шляхом він попаде туди, це вже інше питання. Гла- Головне, щоб був цей представник і захищав ті або інші інтереси тієї або іншої громади у Верховній Раді. Це основне завдання. Ну, я думаю, політичні сили на протязі виборчого процесу будуть говорити всяке, будуть розказувати, під кого конкретно і кому це краще, кому гірше. Я думаю, як би їх не розділило Ц В К, вони б однозначно когось не задовільняли. І тут придиратися до того, як вони розділені, я не бачу. Тут треба йти працювати у виборчих округах кандидатам, які будуть реєструватися, і перемагати. І не говорити, що там округи неправильно поділили, не те село мені дали, або не той е, район не так розділили, як я хотів.